Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам із В'єтнаму. Ми знову повернулися до цієї локації і нарешті ми можемо побачити, наскільки гарні і зелені ці рисові поля. Запрошую вас сьогодні до нашого ранкового заняття. Сьогодні разом будемо робити з вами розминку. Вона не буде надто простою і не буде надто складною. Тобто, в принципі, в кінці заняття ви будете доволі гарно, приємно себе почувати. Ми порухаємо всіма частинами, всіма суглобами в нашому тілі і залишимо такий приємний післясмак. Якщо ви вперше на моєму каналі, я постійно створюю високоякісні йога і фітнес-програми ексклюзивно українською, базуючись на моєму п'ятнадцятирічному досвіді, щоб вирізнитися серед інших авторів на платформі. Якщо ви цінуєте якість і автентичність, підписуйтесь, буду рада бачити вас на моєму каналі. Давайте будемо розпочинати наше заняття. Будемо розпочинати із розминки шиї, але дуже важливо пам'ятати про те, що шиєю ми працюємо лише тоді, коли ви впевнені, що шия у вас знаходиться в центральному положенні. Тобто, якщо ви схильні до трошечки округленої спини і шия з'їхала вперед, можете навіть робити цю вправу біля стінки, доторкнутися головою до стіни для того, щоб бути впевненими, щоб ви зробили все і застрахували свою шию. Спочатку ми починаємо підборіддя, ми тягнемося до стелі і після цього опускаємо підборіддя вниз. Два. Не закидаємо голову, постійно контролюємо шию м'язами шиї. Три. Чотири. М'яко, обережно працюємо. І п'ять. Тепер в цьому ж центральному положенні ми розвертаємо шию в праву сторону і в ліву сторону. Два, три, чотири, п'ять. Добре. Опускаємо руки собі на плечі і робимо тут вдих. На видиху доопускаємо руками плечі вниз, а маківкою в протилежну сторону витягуємося в небо. Видовжуємо шию, знову вдих. На видиху тягнемо руками вниз, маківкою витягуємося догори. І ще раз вдих, маківка вверх, видих, плечі вниз, а далі маківка витягується догори. Добре, виводимо кулачки перед собою і починаємо робити кругові оберти кулаками навколо осі. В різні сторони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер складаємо руки в такі пучки, великі пальчики зверху, поверх всіх інших чотирьох. І ми будемо ось так от вистрілювати пальчики і повертати назад в вихідне положення, коли великий палець знову знаходиться поверх чотирьох інших пальців. І це ще не все. Ми будемо при цьому робити кругові оберти навколо плечових суглобів. І от чим більше ми можемо зробити таких от вистрілювань пальчиків, тим краще. Давайте почнемо з центрального положення, підготували пальці і поїхали. Вистрілюємо і малюємо коло. Робимо таких три великих кола. Повернулись в центральне положення. Два.
Робимо, робимо, робимо. Пробуємо скоординувати всі рухи. Три. Добре, повернулись до центральної лінії і звідси в протилежну сторону поїхали. Один. Вистрілюємо, вистрілюємо, чим частіше, тим краще. Два. І максимально великої амплітуди кола малюємо. І м'ягесенько. Три. Добре, я вже впевнена, що руки у вас розігрілися. Стряхнули руки. Ноги на ширині тазу, легеньке скручування і розслабили руки. Руки повністю розслаблені. Ми скручуємося. При цьому імпульс іде від стоп. Дихаємо. Добре. Рухаємося далі, зупинились по центру. Кругові оберти плечима назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер поставили ноги разом. Ми зараз будемо вже і ноги підключати, і трошки опускатися нижче, і працювати грудним відділом хребта. Руки в замок, виштовхуємо замок від себе, вивертаємо його, опускаємо голову вниз, лопатки назад. І тепер ми піднімаємося на носочки, замок назад і ще й балансуємо, стоячи максимально високо на пальцях. Розірвали замок, опустилися вниз. Тепер з диханням. Це в нас видих, округлилися. На вдиху піднімаємося догори, балансуємо грудну клітку вперед, живіт підтягнутий. Розірвали замок, опустилися вниз. Ще раз видих. На вдиху піднімаємося. Розігріваємо спину, опустилися вниз. Ще два рази. Видих. Піднімаємося на носочки. Опустились вниз і останній раз. Видих. Додаємо плавності. М'яко рухаємося в задоволення. Обличчя розслаблене. Опустилися донизу. Добре. Знов ноги на ширині тазу. Легенько стряхнули руки, розслабилися. Похитування вліво-вправо, м'ягеньке скручування, ще більше розігріваємо спину. Дихаємо. Добре, рухаємося далі. Зупинились по центру. Знову ноги разом, руки за спиною. Тепер в замок, долоні максимально зводимо разом, замок не вивертаємо. І штовхаємо замок назад. Живіт підтягнутий. Залишаємося тут. десять секунд, розкриваємо грудну клітку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили.
Розводимо ноги на ширину тазу, опустилися руками, вперлися собі вище колін. І зараз трошки допрацьовуємо поперековий відділ хребта. Невеличкої амплітуди починаємо. Ми розвертаємо куприк догори. Після цього злегка підвертаємо куприк під себе. І от в динаміці працюємо два, розвернули хвостик назад і підвернули хвостик до себе. М'ягесенько три. Рухаємо тільки тазом під себе. Працюємо в зоні комфорту, ніяких больових відчуттів не має бути в спині. І ще три. Підкрутили хвостик. Два. Підкрутили під себе. І м'ягесенько один. Добре, круглою спиною піднімаємося. Зараз опускаємося ще нижче. Будемо працювати з вами з кульшовими суглобами і вчитися правильно нахилятися вниз за рахунок провороту в кульшових суглобах. То ми нічого не міняючи в спині, ми лише можемо згинати з вами ноги в колінах. Ми можемо навіть собі руки поставити на кульшові суглоби. Ми опускаємося вниз і злегка доторкаємося пальчиками до підлоги. Піднімаємося назад. І знову ось так в динаміці, бачите, рівна спина, нічого не міняється. Можна призігнути ноги, можна випрямити ноги. Тут залежить від того, наскільки вас тіло пускає сьогодні. Три. Опустились, піднялись. І в динаміці ще три, два. І останній раз. Один. М'яко розігріваємо вже ноги і кульшові суглоби. Тепер ми опускаємося знову в нахил вниз. Руки поставили на пальчики. І зараз будемо піднімати правий носочок на себе, лівий носочок на себе. Теж не округляємо спину, живіт підтягнутий, можна більше призігнути ноги, але цільово в нас має тягнути ось саме тут. Робимо, поїхали. Права нога, ліва. Два, міняємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, розігріваємо тіло, вісім, дев'ять і м'ягесенько десять. Добре, знову круглою спиною піднімаємося догори. Розвертаємося і розводимо ноги широко. Тепер знову ще один нахил, але ноги нас стоять широко, пальці направлені чітко вперед. Знову провертаємо себе в кульшових суглобах і опускаємо пальчики тут. Опустили долоні, рівна спина, варіант з призігнутими ногами з рівною спиною, повний варіант рівні ноги. Залишаємося тут десять секунд. Один, два, розслабте шию, обличчя, три, чотири, вага на пальцях ніг, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і м'яко десять. Добре. Тепер розвертаємося на праву сторону. Широкий крок. Задня нога піднімається п'ятою догори. Коліно переднє чітко над передньою п'ятою. Теж в статиці тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, сильні ноги, п'ять, чотири, три, два, один. Знов повернулися назад до центру. Витягнулися, пальці направляємо вперед. Можна піти трошечки глибше, ноги вже розігріваються і пускає далі. Тримаємо тут десять секунд, дихаємо. Витягнулися, продихали. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І робимо на другу сторону. Тепер у мене ліва нога попереду, права п'ята догори. Долоні на підлозі, я штовхаю задню п'яту назад, живіт підтягнутий, сильно на руки не спираюсь, тримаюсь все по максимуму ногами. Тримаємо ще трошечки, дихаємо. І п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись назад до центру. Знову витягнулися легенько, ще пішли трошки глибше. Витягуємося. Буквально окреслили позицію і опускаємося назад на підлогу, на коліна. Сідаємо в вірасану, витягнули центральне положення, трішки витягуємо ноги, заспокоїли дихання тут, м'яко вдих, видих. І ще разочок м'ягесенько вдих, плавно видих. Добре. Переходимо далі, працюємо кішка-корова. Опустилися на коліна, ноги на ширині тазу, руки під плечима на ширині плеч. І от з цього положення ми округляємо спинку, виштовхуємо лопатки догори, живіт всередину. І після цього ми прогинаємося, дивимося вперед. І працюємо в динаміці видих. М'ягесенько вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще три рази. Один, два і три.
Добре, витягнулися. Переходимо далі в нейтральне положення. І з нейтрального положення ми будемо з вами з кішки переходити в упор планку. Давайте покажу. Ми стоїмо в кішці, звідси я відвожу праву ногу назад та залишається на місці. Після цього вивожу ліву ногу назад. І так само я повертаюся. Ліва нога і права. Не забуваємо міняти ноги. Спочатку правою відходимо, лівою повертаємося і в зворотньому напрямку. Поїхали. Давайте зробимо п'ять таких разів. Живіт постійно підтягнутий, таз не піднімаємо. Поїхали. Один. Випрямились, повернулися. Два. Повернулися. Три. Повернулися. Чотири. І останній раз. П'ять. Добре, молодці. Знов сіли в вірасану, компенсація на зап'ясті, тильними сторонами опускаємо на підлогу і пробуємо трошечки витягнути, як вам комфортно. Глибоко, м'яко вдихнули і плавно видихнули. Добре, ще трішечки. Зараз переходимо в позицію собака мордою вниз. Будемо робити це з положення кішки, ставимо ноги на пальці. І звідси ми штовхаємо таз назад. Ноги поки що зігнуті. Підніміться максимально вверх на пальчики. Робимо тут три дихальних цикли. Один, шию розслабили. Два. Максимально стоїмо на носочках. Живіт підтягнутий. Спинка рівна. Три. І тепер опускаємо праву п'яту. Ліва залишається зігнута. Праву підняли, ліву п'яту опустили. Права нога залишається зігнута. І ось так в динаміці крокуємо. десять разів. Один, два, максимальна амплітуда. Три. Шию не напружуємо. Чотири. Голову розслабляємо вниз. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Після цього опускаємося на коліна і переходимо в позицію баласани. Опускаємося руки попереду, опускаємося головою вниз і м'яко витягуємо спинку. Похитали тазом вліво-вправо, розслабилися. Дихаємо. Голова лежить на підлозі, розслаблена.
І останній раз м'яко вдих, видих. І переходимо до нашої останньої вправи шалабхасана. Переходимо на живіт. Спочатку через сфінкс витягнулися, лікті під плечима, плечі вниз, ноги на підйомах, на ширині тазу. Трошки плечі опускаємо вниз і грудну клітку виштовхуємо вперед. Продихали це положення. Поза сфінкса, залишаємося тут десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опустилися. Руками злегка витягуємо живіт і реберну дугу на підлогу і переходимо в позицію шалабхасани. Руки вздовж корпусу, витягнулися, тримаємо спину і можна припідняти ноги над підлогою. Тримаємо, так само десять секунд. Дихаємо, розкриваємо грудну клітку. Якщо дуже важко, ноги можна опустити без дискомфорту в попереку тут. п'ять, чотири, три, два, один. Опустились вниз, руки під плечі, відтискаємося назад, компенсація баласана. Опустились вниз, розслабилися. Руки під плечі, піднімаємо корпус і переходимо в положення сидячи з схрещеними ногами. Сідаємо рівно, спинка рівна, очі заплющені. І робимо три глибоких дихальних цикли, скануючи своє тіло, нові відчуття. Пробуємо проаналізувати, наскільки тіло розігрілося, наскільки тіло стало м'якшим, наскільки у вас змінився настрій, спокійніший став розум. На наступному видиху дорозслабляємо плечі донизу і розслабляємо обличчя. М'яка посмішка, вдячність на обличчі. Складаємо руки в намасте. Дякуємо собі, дякую вам за сьогоднішню практику. Дуже приємно, що ви сьогодні попрактикували зі мною. Я сподіваюся, ви полюбите цей комплекс і будете виконувати його кожного ранку. А ще вітаю нас! З вашої підтримки я запустила новий застосунок Йога плюс Фітнес.
Тепер усі мої курси будуть зібрані в одному місці, доступні кожному, хто прагне здоров'я та гармонії. Застосунок відрізняється тим, що він ексклюзивно українською мовою, і там зібрані лише найкращі власноруч перевірені практики, що відповідають моїм стандартам якості. Завантажуйте та користуйтесь на здоров'я. Нехай він приносить вам користь роками. І найкраще, жодних підписок. Ви купуєте або курс, або одне заняття, або програму і користуєтесь на здоров'я. Тож, буду рада бачити вас там. Щиро дякую вам за будь-яку вашу підтримку. Пишіть, ставте сердечка під цим відео, не забувайте підписатися на мій YouTube канал. І до зустрічі з вами завтра на килимку. Па-па!